Козацький гарт 2016. Міський етап всеукраїнського конкурсу серед школярів стартував у Сумах. Школа, яка займе перше місце, представлятиме місто на обласних змаганнях, переможець яких потрапляє вже на всеукраїнські. Як загартовують школярів, дивіться далі. Фізкультурно-патріотичний фестиваль серед школярів України проводиться щорічно. Сьогодні в Сумах 30 команд учасниць змагаються у п'яти дисциплінах – естафеті, човниковому бігу, стрибках на скакалці та у довжину з місця, вікторині на знання історії України та її олімпійських досягнень. Учасники переконані, що саме їх команда стане кращою.
У нас довольно-таки сильная команда и в беге, и в прыжках, и я надеюсь, что мы победим.
Я думаю, наша команда достаточно сильная, поскольку в нашей школе очень хорошо развивается спортивная деятельность. Поэтому мы надеемся, что у нас будут хорошие результаты.
Окрім спортивних видів, до козацького гарту входить і випробування на знання історії.
Применены также и теоретические знания, поэтому приходится работать во всех направлениях. В школьной программе тоже заложены знания теории, поэтому здесь и казацтво, и олимпийские виды спорта, и олимпийские вопросы.
А в цьому залі учасники козацького гарту беруть участь у вікторині. Вони відповідають на 30 питань із олімпійського та козацького руху. Перевага надається не тільки тим, хто відповів найправильніше, а й тим, хто найшвидше. Всі бали, набрані командою за кожну із дисциплін, підсумовують і визначають чотири кращі школи. Завтра вони у перетягуванні канату визначать переможця міського етапу.
Всі навчальні заклади міста беруть участь у даному заході, і потім в подальшому ми визначаємо кращого і представляють місто наше на рівні області. І далі ми сподіваємося, що поїдемо на всеукраїнські змагання.
Юрій Токмань, Андрій Геращенко. На часі спорт.